Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Сьогодні до нас у гості завітав зайчик і приніс звук З.
Буква З. Звук З. З. Замок. З. Заєць. З. Змія. З. Замок. З. Зебра. З. Зупинка. З. Зошит. З. Знак. З. Зірка. А ще ми знаємо імена на букву З. З. Зоя. З. Захар. З. Злата. З. Зиновій.
Давайте тепер з нашим цуценятком виконаємо артикуляційні вправи, щоб добре вимовляти звук З.
Парканчик. Зімкни зубки та широко усміхнись. А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик.
Старайтесь.
Поплямкай язичок губами, вимовляючи Т, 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 Т,. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки.
Лопаточка вправа. Тримаємо язичок лопаточкою.
Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки.
Чистимо, чистимо зубки.
Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону. Вправа чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу.
Робимо гарну-гарну чашечку.
Сховай кінчик язичка за нижні, а потім за верхні зубки. Підніми язичок за верхні зубки і потримай його там. Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння.
Гарний грибочок такий, і ви робіть язичком грибочок.
Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня.
До зустрічі!
До зустрічі! Відгадайте загадку. Не цукерка, а солодка. Чи не лід, а холодне. Я думаю, всі відгадали, це морозиво. Солоденьке, як медок, холоденьке, як льодок. Наша мама з магазину принесла в обгортці зиму. Так, мама купила морозиво. Давайте скажемо, з чим наше морозиво? Морозиво з малиною, морозиво з яблуком, зелене, морозиво з вишнею і морозиво з апельсином. Давайте скажемо чистомовку. З'їла Зіна морозиво, Зіна зуби заморозила. Повторюйте. З'їла Зіна морозиво, Зіна зуби заморозила. А тепер давайте скажемо швидко. З'їла Зіна морозиво, Зіна зуби заморозила. Що малюють діти? Хлопчик намалював зебру. А дівчинка що намалювала? Правильно, вона намалювала знак. Пішохідний перехід. Послухайте віршик про Зіну. Зіна в зарості пішла, Зіна зайчика знайшла, заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис, з-під хустинки втік у ліс. Ось ми і вивчили з вами звук «з». І тепер наші звуки, які ми вивчили, «с» і «з», хотять зустрітися. Давайте зробимо їм зустріч. Звук приголосний «с» і звук приголосний «з». Злива, слива. Різницю ми чуємо. Давайте скажемо ще раз слова. Злива – це сильний дощ. І слива – це фрукт, який росте на дереві. А це у нас гра. Диференціація звуків на с, з. Наша мама принесла з магазину багато продуктів і хоче їх приготувати. В кастрюлі матуся зварить продукти, в яких є звук «с». А в казані, чуєте звук «з», зварить продукти, в яких є звук «з». Ковбаса, Де буде мама готувати ковбасу? В кастрюльці, правильно, тому що там є звук С. Зелень. Де буде готувати матуся? В казані, тому що є звук З. Капуста. Де буде мама готувати? В кастрюлі. В слові капуста є звук С. Ізюм. Який є звук? Звук З. І мама буде готувати ізюм в казані. М'ясо. Де буде мама готувати? В кастрюлі зі звуком С. М'ясо. Зефір. Куди ми покладемо? Казан, правильно, тому що там є звук З. Зефір. Сир. Куди? Кастрюльку, правильно, зі звуком С. Сир. Морозиво. Куди ми покладемо? Казан. Морозиво, бо є звук З. Ось так ми допомогли матусі. Нам потрібно на кожен малюночок покласти м'ячик. Дивіться, у нас С звук сині м'ячики і звук З зелені м'ячики. Коза. Який звук звучить? З. До кози ми покладемо зелений м'ячик, тому що в слові коза є звук З. В слові таксі є звук С. Ми покладемо синенький м'ячик. Замок. Ми чуємо звук З. Ми покладемо зелений м'ячик до замку. Апельсин. Звук С. Синенький м'ячик. Зуби. Звук З. Зелений м'ячик. І собака. Який ми звук чуємо? Ми чуємо звук С. Собака. Синій м'ячик. Молодці, дітки! А тут нам також треба до кожної картинки покласти різного кольору м'ячики. Давайте скажемо медуза. Який звук ми чуємо? Звук З. Який буде м'ячик? Зелений, правильно. Капуста.
Звук С. Синій м'ячик. Автобус. Який м'ячик? Синій, тому що є звук С. Змія. Звук З. Який м'ячик? Зелений. Зяблик. Який звук? З. Зелений м'ячик. І останнє слово слон. С. Да? Синій м'ячик. Зайчик. Який м'ячик ми покладемо? Зелений, правильно, звук З. Ананас. Синій, звук С. Колесо. Звук С. Синій. Зебра. Зелений. Замок. Який звук ми чуємо? З. Зелений м'ячик. Сито. Звук С. Синій м'ячик. Молодці, дітки. Наш зайчик дуже задоволений, що ви вже вивчили звук З. І ми будемо з зайчиком чекати ваші малюночки. Намалюйте нам все, що починається на звук З. До нових зустрічей, до побачення!